Топ три самих безпечних вправ для ваших колін, якщо у вас є з ними певні проблеми. Присідання на коробці. В стартовому положенні вам важливо, щоб ваше коліно було вертикально над вашою п'яткою. Ви витягнули руки вперед і, не рухаючи коліна вперед, ви маєте встати і випрямитися. Тобто важливо, щоб при цьому русі ваші коліна не вилазили навіть за п'ятку. Тобто зараз я виконую правильно. Як неправильно, це коли ви при вставанні будете рухати свої коліна вперед. І коли ви при присіданні вниз починати рух з них. Тобто коліна вперед, а потім таз назад – це помилка. Тобто правильно буде, коли ви відводите таз назад, плечі з руками вперед, сіли і встаєте. Плечі подали вперед, таз вас назад, встали і постійно зберігаєте ваше коліно над вашою п'яткою. Це нам дає мінімальне навантаження на ваше коліно. Наступна вправа – це байк, але він не простий, в нього є рычаги, які поєднані з вашими педалями. Тобто навіть якщо вам на ньому важкувато трохи працювати, ви просто можете робити це повільніше і перекидувати навантаження з ніг на руки і навпаки. Але будьте уважні, вам потрібно правильно налаштувати висоту сидіння, щоб в положенні, сидячи вже зверху на велосипеді, коли ви були в нижньому положенні, давили п'яткою на педалі, у вас коліно було пряме. Далі ви зміщуєте вашу стопу і будете вже працювати більше носком, тобто передньою частиною стопи. Тоді ваше коліно буде злегка зігнуте в нижньому положенні. Це буде правильно. Тобто неправильно, коли ви будете, зараз покажу, їхати на велосипеді в такому положенні. Тобто ваше коліно повністю не випрямляється, і ви таким чином його перевантажуєте. І наступна крайність – це коли занадто високо, і мені кожен раз приходиться дуже сильно тягнутися ногою до педалі, щоб прокручувати далі велосипед. Це також буде помилкою.